Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні хочу вам розказати про нову техніку на ринку України. Називається вона Hisun Guardian чотириста. В принципі, в Україну зайшла вся лінійка Guardianів, чотиристо, п'ятсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят, ще літр мають привезти. Але сьогодні поговоримо про народний апарат. Народний чого? Та то, що за невеликі кошти ви отримуєте максимальний фарш. Значить, чотирьохсотка в даному випадку коротка. От. Отак вам покажу. А є ще прям довга база, повноцінна двохмісна. Хоча й сюди двоє дорослих сяде легенько. Значить, це коротка чотирьохсотка, але фарш тут, дай Боже. Значить, лед світло. Дивіться, два лінзованих модулі. Це трошечки квадрик в гаражі стояв, запилився. От. Ближнє, дальнє тут. Мама мія. Дивіться, лебедка з синтетичним тросом. Дивіться, додатковий стоїть е, радіатор для охолодження масла в двигуні. Так, із цікавого, чотирьохсотка з підсилювачем керма. Electrical Power Steering, на секундочку. Те, що тут інжектор, я думаю, говорити не треба. Hisun давно штампує. Значить, електронні системи впуску. І давно позбувся карбюраторів. Так, п'ятиспицеві легкосплавні чорні матові диски. Здивую вас чи ні, виглядають файно. Ну і, напевно, найцікавіше, найцікавіше особисто для мене, не знаю як для вас, але нарешті на квадроциклах Hisun чотириста з'явилась понижена передача режим L. Раніше на чотирьохсотках його не було. На чотирьохсотках була передача вперед, передача назад і нейтраль. Все. Значить, вони е, серйозно обновили лінійку двигунів. Значить, е, і на п'ятсот п'ятдесятому двигунчик допрацьований, і на чотирьохсотому. Дивіться. L понижена, H повишена, N нейтраль, R реверс і навіть режим паркінг з'явився. Зараз відкрию кришку. Запитаємо у знатоків квадроберів, що це за двигунчик. А? Може хто вгадає, може хто його десь бачив. Я вам так скажу, що я бачив цей двигун, блядь, на Ямахах Грізлі. Це двигун Ямаха. Дивіться. Сюди заливається масло, а тут, як у автомобіля, щуп. Коротше, хто бачив двигуни грізліків там стареньких, оце він.
Так, е- що, що можна, значить, розказати про цей апарат? В принципі, хто дивився апарати на попередні Хайсани, там п'ятсот п'ятдесят, шістсот, концептуально техніка зроблена симетрично і дуже схоже. Е, лінійка двадцять п'ятого року, лінійка Guardian, ось він так називається. Guardian чотириста, Guardian п'ятсот п'ятдесят, Guardian сімсот. Вийшла з рядом технічних оновлень. Для мене саме основне — це двигуни. Те, що вони оновили пластик, там і ще деякі речі, для мене це не принципово. Хочу звернути увагу на підвіску. Як ви бачите, нижній рычаг тепер гнутий. Це зроблено для того, щоб е, збільшити кліренс. Вот. Е, по підвісці принципово нічого не помінялось. Практично ті самі масляні амортизатори. Пружина з перемінним витком, бачите, сюди палець у мене залазить. І навіть тут ще відстань є, а тут уже не залазить. Різна міжвиткова відстань дає пружині можливість бути ефективною на різних перешкодах. І на перешкодах, там, скажімо, висотою десять-п'ятнадцять сантиметрів, і на шифері, так скажімо, на маленьких вибоїнах. От. Що тут у нас? Е, тут у нас, як ви бачите, з-під шарової опори лізе червона смазка водостойка. Це значить, що квадрик ми вже обслужили. Ну, дискові гальма, цим я вас не здивую. Те, що мені подобається, так це, що вся підвіска на втулках і вони мажуться. Як ви бачите, рычаги ми теж зашприцювали. На борту лебедочка. Е, що тут у нас? Це, напевно, блок управління підсилювачем керма. Тут ось видно стоїть соленоїд до лебедки. Проводка, хочу звернути увагу, вся в гофрах, вся прокладена. Е, ніде нічого не висить, не бовтається, відповідно, з часом не буде перетиратися ізоляція і не буде виходити з ладу. Так, по цій стороні це у нас що? Размыкатель свободного хода барабана лебедки. Тут теж бачимо, що підвісочка вся зашприцована, замазана. Хочу звернути увагу, хочу звернути увагу на передній кардан. Як ви бачите, і крестовинка. Отам он є тавотниця. Значить, і шліцеве з'єднання має тавотницю, ось вона догори дивиться. І саме шліцеве з'єднання має гофру. Тобто передній кардан зроблено дуже грамотно. Обслуговуйте, смазуйте, слідкуйте за станом пильника, і кардан служитиме вам дуже довго. Е, Segway, наприклад, таким похвастатись не може. Хоча техніка охуєнна, але чогось вони не можуть поставити крестовини, які б смазувались, чогось вони не можуть поставити тавотниці для того, щоб смазувати шліцеві з'єднання. І не можуть вони поставити кусок резинки, пильник, який би закривав з'єднання кардану. Ну таке. Тут це все є. Задній кардан, пряма палка, ніяких тут ні шрусів немає, нічого. Просто з двигуна на задній редуктор це все йде. Задня підвісочка, як ви бачите, теж вже у нас обслужена, зашприцована, верхній рычаг і нижній. Ситуація повністю симетрична, тут цапфу не видно, а тут ось видно. Тут хлопці мазали так, що <laughs> дивіться, смазки скільки попадало навіть на зовнішню гранату, на шрус. Вверху і внизу, значить, цапфа сидить на втулках, які теж мажуться. Це ми теж промазали. Е, Що, перенесли вони глушник. Раніше він висів отут над, над правим колесом. Тепер вони глушник перенесли і повісили по центру. Е, значить, що, покажу вам, що тут під сидінням коїться. Дивіться, акумулятор лежить. Він не стоїть, він лежить. Що у нас тут із цікавого? Із цікавого, значить, дивіться, силовий запобіжник на двісті ампер, да? Де ви таке бачили? Це ось на лебідку йде проводка. Тоже отут теж силовий запобіжник. Де ви таке бачили? На силових е, проводах. Так. Воздушний фільтр. Ну, по аналогах там бі ар пі, такі ж воздушні фільтри там на сімисотках лансінах стоять, на Поларісах, коротше, багато їх де можна зустріти. Заборник заведений аж сюди. Ось вона трубка йде, зроблено кайфово. Е, виход з варіатора і заборник у нас піднімається ось сюди. Зараз не знаю, чи покажу вам, чи ні, ось його видно, ось воно, ось вона трубка. Ну, тобто, капотом можна ниряти фактично під воду, того що техніка для цього всього підготовлена. Так, пластик поліпропілен. Видно, наскільки він еластичний, да? Але розкріплений він досить жорстко. Ну, тобто, відчуття такої монолітної конструкції, він не вібрує, не прогинається. Тут за підкрилками, ось видно підрамничок, і він виходить сюди. Тут же кріпляться фари. Все закрито щитками. Подивіться, підкрилками. Тут ось у нас видно редуктор, і за редуктором видно електромотор підсилювача керма.
Значить, що, щитки зроблені з вентиляцією для того, щоб холодне повітря проходило до двигуна, двигун обдувався, і для того, щоб трошечки знижати температуру системи випуска, вихлопні труби і так далі. Так, оскільки у нас вже з'явився підсилювач керма, то тут стоїть просто громадне. Ух ти, йолки. Сам собі вибив телефон з рук. Просто громадне реле зарядки. У мене долоня величезна, але я долонею навіть перекрити не можу це реле. Е, значить, ну і сюди, відповідно, ви зможете ставити тюнінг, додаткове світло, підігріви керма, е, генератор, і оця штука спокійно буде все забезпечувати. Дивіться, проводочка вся в гофрах. Дивіться, кріплення в рамі закладна, пістончик і тримає проводочку, яка йде там до ліхтарів і так далі. Дивіться, е, пісюн оцей. Ось він по шлангові йде і заходить, е, значить, в редуктор заднього мосту. Сапун, значить, е, але на кінці у нього не просто шланг, а така собі гофра, яка під час нагрівання розтягується, а під час охолодження стискається. Е, це зроблено для того, щоб можна було топити квадрик і в редуктор не попала вода. На задньому редукторі, як ви бачите, у нас що? Стоїть заглушка. Пластикова заглушка на алюмінієвому корпусі. Але значить що? На цьому квадроциклі задня вісь заблокована завжди. І блокировки тут немає. Можливості розблокувати, заблокувати немає. Ну, це традиційне рішення для більшості квадроциклів, то що це в першу чергу всюди ходить, для нього важлива прохідність. Тому на більшості квадроциклів задня вісь заблокована. Так, е, що хочу ще сказати. Е, візуально те, що ми бачимо, то це інтегрований, значить, бампер, силовий каркас, труби, які виступають попереду. Якщо ви десь і будете впиратися, то в першу чергу ви упретесь оцими буферами, які виступають. По-хорошому, звісно, оцю дорогу морду захищать повноцінним кінгурятником, який захищатиме все їбало. Того що оце все <laughs> коштує дуже дорого. От. Е, так, позаду історія така сама. Так само позаду, подивіться, під правим ліхтарем, під лівим ліхтарем, значить, ну і по центру.
Так, розетка для фаркопа, підсвітка і кронштейн для кріплення номерів, сам фаркоп. Позаду бардачки два. Один бардачок праворуч у нас тут лежить інструмент для регулювання амортизаторів, там, ну і стандартні ключі там, нічого незвичного. Так, із незвичного тепер бензобак закривається на ключ. Е, із незвичного абсолютно нові пульти управління блокуванням. Це тут управління е, режимами на дисплеї. Бачите, тут можливість управляти функціями Set Settings, запуск налаштувань. З цієї сторони намальовані противотуманки, ну швидше за все це поморгать дальнім світлом. Аварійна зупинка двигуна, ближнє, дальнє, аварійка, поворотники, дудка, управління лебедкою. Нічого незвичного. Значить, дивіться, яка крута панель приладів, інформативна, рівень палива, температура, спідометр, режими трансмісії, підключення повного приводу, ну і так далі. Багато налаштувань, зовнішня температуру показує за бортом, датчик освітленості є, в залежності від того, яке світло на дворі, він сам світить чи яскравіше, чи більш тускліше. Дивіться, дві розеточки. Е, із цікавого, квадрик запускається е, з ключа. Демонструю. Ага, треба, напевно, в нейтраль поставити. Так, це додатковий безпроводний пульт на лебідку. Отака історія. Мені квадрик подобається дуже. За п'ять тисяч дев'ятсот доларів в жовтні двадцять п'ятого року на нього саме така ціна. Мені здається, що це охуєнна пропозиція. Значить, Linhai, е, Linhai чотириста коштує п'ять тисяч шістсот п'ятдесят. В принципі, дуже схожий квадрик, але без підсилювача керма. А тут п'ять тисяч дев'ятсот. Красавчик, скажіть. Хто хоче, приїжджайте, забирайте. Значить, наразі у нас це коротка версія. Можливо, десь там під новий рік буде подовжена версія. Ну, повноцінна, щоб можна було сидіти вдвох.
Тут сідушечка, скажімо, така, як десь на двохсот кубових квадриках. Тому вдвох тут сидіти, звісно, можна, но без роскоші і без якогось зайвого е, комфорту. Е, так, що хочу сказати. Моторчик налаштований класно. Е, класна прошивка, варіатор налаштований класно. Я б сказав так, що оцей чотириста кубовий Hisun, він їде, напевно, навіть трошки краще, ніж їхав старий п'ятсот п'ятдесятий. Задумайтесь. чотирьохсотку вони настроїли. Настроїли варіатор, настроїли інжектор. І він реально їде. Їхати на ньому приємно. Звук дуже приємний, басовитий. Ну, звук, як я б сказав, таке, на вісімсотку похоже. Дуже об'ємний такий. Дуже об'ємний, низький такий басістий звук. Гу-гу-гу-гу-гу. Отаке. Кому цікава дана техніка, привозьте гроші або скидайте передплату, дзвоніть, бронюйте. Вони у нас є і вони у нас будуть. Техніка класна, техніка надійна. Скільки ми продали хайсанів, безпроблемна взагалі техніка просто їздить. Один випадок був. Волонтери з Черкас купили на військо квадрік, і перед тим, як на військо передавати, вони на ньому покатались самі. І кажуть, заглох і не заводиться. Все пропало. Коротше, це був один єдиний випадок, коли згорів запобіжник <laughs> бензонасоса. Поміняли предохранитель, і квадрик поїхав. Все. А так по Хайсану, скільки ми продали, ну вони їздять. Масло, фільтри люди міняють. Масло, фільтри. Фільтри, масло, колодки. Так, що ще вам я не показував, не знаю. Шарові опори тут, ну, в принципі, такі ж, як і на попередніх Хайсанах. Шарові опори такі ж ось, як на квадроциклі Segway, точно такі. Такі ж стоять на квадроциклах CFMoto, на нових Linhai, Лендфорсах п'ятсот п'ятдесятих, шістсот п'ятдесятих такі шарові. Міцні, витривалі, надійні, ресурсні. Ходять без питань. Дизайн. Дизайн просто, просто, як каже Олег з Д Д К Мотор, завали їбала або завали свою собачу будку. Виглядає дуже круто. Дуже круто. Е, отак, чисто на мій погляд, сюди просяться більші колеса. Ну, от тут просто, блядь, просяться більші колеса. Подивіться, скільки тут місця. Подивіться, скільки.
А колесики стоять, ну, ясна річ, що завод комплектує там двадцять четвертими, двадцять п'ятими колесами. Мені б хотілося тут бачити двадцять сьомі. Два- На двадцять сьомих він виглядав би взагалі просто космос, як такий підбуль на легких стероїдах. Так. Підкапоточка, дивіться, горловина. Значить, е... оце, до речі, не дуже хорошо, що шланг перегнутий. Це пацани мої проїбали, я їм скажу. Подивимося, не будеш е... бачок функціонувати. Це ми поправимо цю історію, шланг кудись перепропустимо для того, щоб загиба цього не було. А може, він отак должен бути. Отак, напевно. Да, і так, получается, нема загиба. Э, блок предохранителей реле, диагностический разъем и, в принципе, все. Даже сюда можна, я б сказав, закинути якусь мотузку, може, якісь ключики. Щось таке. Е, Платформи багажні мощні, з подрамниками, які кріпляться мощно до рами, поэтому сюда грузить можна, мама мія. Так, есть комплектація у них ще із пластиковими, з пластиковими накладками отакими, на яких вже передбачені кріплення. Отакі кріплення. Отакі. Е, Під заводські багажники. У Hisun є власні системи багажу. Будемо говорити з постачальником, щоб вони завозили оригінальні кофри. Чим тулить туди якісь неоригінальні, щось підбирати, колхозить, кріпить, зачем, якщо є, блядь, заводом розроблені на быстросъёмах. На быстросъёмах надо тобі кофр, чик-чик, поставив, все, поїхав. Не треба, зняв, поїхав, катаєшся без кофрів. Дуже крута тема. Коротше, цікавий апарат, грамотний, правильний, красивий. Хто хоче, дзвоніть, замовляйте, контакти в шапці профілю. Їде бодро, рулиться класно, підсилювач керма додає максимум комфорту. Ти просто весь час розслаблений, їдеш по бездоріжжю, і тобі не треба тримати руль, не треба боятись, що його виб'є десь там в колії і так далі. Дуже, дуже, дуже комфортний, збалансований апарат. Так, ну і покажу вам. Отут на дворі стоїть п'ятсот п'ятдесятий Guardian. Дивіться, колір просто жир. А? п'ятсот п'ятдесятий двохмісний. Величезна подножка, подіуми для пасажира, уже поручні для пасажира є. І ось вони, оці пластикові накладки, як я казав, для кріплення кофрів. Подивіться. Я буду просити постачальників, щоб привезли оригінальні кофри. В принципі, так, по пластику все те ж саме. Морда така сама.
Тут бардачок такий самий. Е- бензобак все те саме. Ну, напевно, і задня частина така сама. Єдине, що подножку вони другу поставили, і тут е, додався такий, така бокова панель. Задня частина у п'ятсот п'ятдесятого така сама. Я вам скажу більше. Я вам скажу більше. сімсот п'ятдесятий по кузову такий самий, як п'ятсот п'ятдесятий. Подивіться. Ну, все те саме, по факту. Ми їх збирали. Тут е, нюансів якби нема. Диски відрізняються. От у сімсот п'ятдесятки свої диски. А так, фактично, те саме. Коротше, вам якщо треба квадроцикли, дзвоніть. Контакти наші в описі під відео. І не забувайте підтримувати військових. Бачите, апарат на чорних номерах. Стоїть в черзі на сервіс. Ось апарат без двигуна. Двигун розобраний. Чекаємо запчастини. І ще у нас, напевно, два тут. Два тут, да. Оце шляпа військових. Оце шляпа військових. Оце шляпа військових. Ото, кстати, мотор розобраний стоїть. Чекаємо запчастини. Так, оце військових. Оцей привезли вчора в час ночі. Ну, як сьогодні в час ночі, а в дев'ять ранку дзвонять, ну що, квадрик готовий. Дивіться. І оце апаратура військових. Хто порахував? Ці дзвонять, в час ночі привезли, в дев'ять ранку дзвонять, ну що, готово. Я б не проти його відремонтувати вночі, але у нас, ну, черга якби є на ремонт військової техніки, її дохуя. Тут ось тільки в цьому приміщенні раз, два, блядь, і третій мотор. Як їх, як їх всі одночасно робить? Тут четвертий, займаємося проводкою. Коротше. Коротше, стараємося всім допомогти, але фізично іноді ми не в змозі одночасно ремонтувати дохуя техніки. Бо фізично не можемо, по-друге, бо не вистачає бюджету. Поэтому для тих, хто хоче підтримати військо, баночка в, в описі під відео. Не полініться, зайдіть, киньте хтось тисячу гривень, півтори, дві. Все піде на оцю хуйню. Про цю хуйню я знімав відео, показував. Подивіться, яке тут масло, ось воно чорне. Подивіться, блядь, на поршень.
Ну, йому просто пизда. Е, подивіться, що тут в дроселі робиться, зараз я покажу. Світло включу. Землі скільки. В воздушному фільтрі земля лежить. Ми його відновимо, він буде працювати, але в бойових умовах техніка працює нещадно, знищується, виходить з ладу швидко. Тому військових треба підтримувати. Вони там стоять дуже міцно, а ми мусимо бути міцним тилом. Доки вони стоять там, ми мусимо, блядь, готувати їм квадрики, готувати тачки, окопні свічки, блядь, бутерброди, носки, броніки, передавати все для того, щоб вони там не мали ніякого головняка. У них там головняк з підарами, а ми мусимо мусимо бути надійним їхнім тилом. Коротше, е- Hisun. Завод досить серйозний. Е, для тих, хто не знає, е, значить, площі виробництва у них більші, ніж у CFMoto. Більші. Ось там один із ранніх хайсанів. Їх достатньо довго штампували. Це взагалі практично повна копія Yamaha Grizzly. Це, до речі, капсула времени у нас продається з пробігом сто кілометрів, там чотири тисячі сімсот доларів, чотирьохсотка. Просто новий квадрик. Хто хоче, забирайте. Є інформація по цьому заводу, що є у них інвестиційні проекти з американцями. Тобто їх фінансують американці, деякі проекти, розробки техніки, деякі квадроцикли е, робляться по спецзамовленнях там для, ну, для їх там внутрішніх служб військових, М Ч С в тому числі. Е, роблять з цих квадроциклів там пожежні машини, які працюють в Америці там, і так далі. Поэтому техніка дуже серйозна, продається по всьому світу, продається масово, якісно, надійно. Е, Ми продаємо тільки те, за що не соромно. Linhai, CFMoto, Segway, Hisun, Loncin – це топові, топові просто виробники. Так, кому що треба, дзвоніть, контакти в шапці профіля. Там же буде посилання на сайт, на наші інстаграми, тіктоки, фейсбуки. Е, отут буде кнопка десь під відео розгорнути, і там, і там будуть всі дані.